Тетяна – господиня однієї з торгових точок на вулиці Толстого. Щоранку приїздить сюди на роботу. Каже, протягом тижня відчували страшенний сморід. Дим вкривав вулицю, наче туман, зізнається жінка. Усі гуртом з іншими продавцями пішли відстежувати бутіки, чи не зайнялася раптом електропроводка.
Был такой дым сильный, мы думали, что горит проводка. Начали спрашивать, бегать по бутикам, но нигде ж ни у кого было все нормально. Поэтому как-то так причину мы не нашли, и все замолчали, но смрад был страшный.
Звідки був такий дим, в М Н С не знали, повідомлень до них не надходило. Ми з'ясували, що смерділо з очисних, що неподалік. Там зайнявся один з мулових майданчиків. Мул на цій ділянці висох і перетворився на торф. Гасити таку пожежу надто складно, адже загорілося посередині. Дістатися туди не можна, надто небезпечно. На цих майданчиках велика трясовина. Майстер дільниці розповів, що гасили більше двох діб.
У нас вот по этой м, дамбе проходит путепровод, э, который поступает, разводит э, от подачу осадка на каждую площадку. Мы его открыли. Ну, не скажу, что быстро, но в течение суток мы ее залили, как минимум. Плюс в понедельник уже подключили еще нашу технику, пожарную машину, гидродинамическую машину. То есть локализовали основной очаг.
Погасити пожежу допоміг і дощ. Нині територію розчищають від сухої трави та обкопують ґрунт навколо майданчиків.